Шановні колеги, при сьогоднішній ситуації дуже велика відповідальність лягає на інформаційну діяльність в країні. І я повинен сказати, що я вдячний за цивілізований підхід до ситуації вже, думаю, сьогодні колишньому голові Національної ради Володимиру Манжосу, який з розумінням підійшов до питання. Він написав заяву за власним бажанням, написали таку заяву члени Національної ради Фартушний Микола і Лариса Мудрак. Натомість ще 4 члени Національної ради написали екзотичні заяви, що вони хочуть піти у відпустку на місяць і подивитися, що далі буде в країні. Ну, умовно кажучи. Тому я дуже просив, щоб ми тут діяли абсолютно виважено в правовій частині нашої позиції, щоб не було потім судових оскаржень. Вчора відбулося засідання комітету. На комітеті ми обговорили це питання і ухвалили рішення відправити у відставку Національну раду і оголосити недовіру. Це, як ми сьогодні проголосуємо, стосуватиметься 4 членів Нацради за квотою призначення Верховної Ради. Юристи абсолютно переконані, що не прийняти звіт Національної ради не забороняється виконуючим обов'язки президента. Тобто, якщо виконуючий обов'язки президента так само, як і ми, не прийме звіт, то і наступні 4 йдуть у відставку. Натомість при призначенні в нас виникають питання. Ми при прийнятті рішення оголосимо конкурс. Конкурс по закону мусить тривати 21 день. Я тут принагідно скажу, що моя позиція як голови комітету, що в Нацраду не повинні йти чиновники, депутати, партійці, там, представники фінансово-політичних угрупувань. Це повинні йти представники, яких підтримує медіаспільнота, громадські, вчені, авторитетні люди. Але от частині президентської четвірки є питання. Юристи вивчають, чи виконуючий обов'язки президента може подати, чи не може подати. Я стою на тій позиції, що не має права виконуючий обов'язки президента подати четвірку. Отож, у нас є доволі відповідальна ситуація, тому я просив би голосувати за комітетівську постанову 4209-д, бо вона зареєстрована... Хвилиночку, дай, Руслан.
Прошу дати завершити.
Бо вона зареєстрована після того, як ми розглянули звіт. Постанова Миколи Княжицького абсолютно грамотна, правильна, ідентична, але зареєстрована за 2 дні до того, як ви звіт не слухали. Бо в нас єдина підстава відправити у відставку за результатами звіту. Отож, прохання, голосуємо тільки 4209-д. В разі, якщо ми це робимо, завтра ми оголошуємо конкурс і вже «Голос України» говорить про те, що люди можуть подаватися. А ми обіцяємо, що за 21 день комітет винесе в сесійну залу тих кандидатів, за яким нам не буде соромно.